У Вінниці вже тривалий час діє програма адаптації міста до потреб людей з інвалідністю. Об'єкти, що недавно відкрито, у своїй переважній більшості мають спеціальні під'їзди або пандуси, призначені для людей на візках. Їхня функція – зробити комфортним та взагалі можливим самостійне пересування візочників, допомогти їм позбутися безпорадного, залежного від сторонньої допомоги життя. Однак у своїй більшості такі пристосування не лише непрактичні, а й досить часто небезпечні. Здебільшого причина цьому – необізнаність будівельників у тому, яким же має бути пандус. До того ж, інколи такі під'їзні споруди встановлювались лише, так би мовити, для галочки. Відтак, сьогодні значна їхня частина, особливо у районних центрах та селах області, то просто викинуті на повітря кошти. Користуватися ними як незручно, так і ризиковано.
В лікарні стоматологічній пандус там парелі просто зроблені. І туди людину, коли вивозили, навіть вона чуть не, не впала. Тому це дуже страшні випадки, тому краще, щоб таких пандусів абсолютно не робила.
У травні цього року прийнято державні норми будівництва, якими чітко визначено розміри, вигляд та специфіку пандусів.
Пандус має бути, його висота, якщо один метр, то довжина дванадцять метрів. Це найкращий пандус. Поверхня його має бути шершавою, не слизькою, мають бути поручні на висоті одного метра, мають бути широкі двері, які відкриваються не в напрямку пандуса, а так, щоб людина заїхала в двері. Ну і, в принципі, більш ніяких таких ноу-хау немає.
Нові об'єкти відтепер зобов'язані відповідати прийнятим стандартам. Ті ж пандуси, які були встановлені раніше, мають бути удосконаленими або переробленими згідно із державними нормами будівництва. Контролювати та відслідковувати процес адаптації міста до нових шаблонів на Вінниччині буде нещодавно створений комітет доступності. Очолив його заступник міського голови Іван Михайлюк. Друга особа комітету – людина, яка знає про проблеми інвалідності, не за словами інших, голова громадської організації «Гармонія» Раїса Панасюк. Сьогодні новостворений комітет розробляє план першочергових дій на дві тисячі восьмий рік.
Адаптація буде масштабною. Це і для людей, які слабо чують, які погано бачать, це і звукові світофори, це і монітори в транспортних засобах, для того, щоб людина, яка не чує, могла прочитати, куди, яка є зупинка. І все буде передбачатися, всі умови для того, щоб наше місто було зручним для всіх.
Якими не повинні бути пандуси та де їх не вистачає, представники місцевих засобів масової інформації мали змогу побачити у ході прес-туру, організованого громадською організацією «Гармонія» за сприяння Східноєвропейського демократичного центру. Так, оцей спеціалізований під'їзд до однієї із аптек міста її власник за зрозумілих причин просто заварив металевими трубами. Втім, цей приклад аж ніяк не вплинув на господаря нового аналогічного об'єкту, що ремонтують поруч.
Вже незабаром тут з'явиться іще один нікому не потрібний пандус. Міська дитяча поліклініка номер один взагалі не розрахована на прийом дітей на візках, а на залізничному вокзалі хоч і є прекрасний заїзд для інвалідів у приміщення вокзалу, виходом до платформ візочникам слугує технологічний службовий проїзд замість обіцяного більше року тому спеціального ліфту. Втім, реалізуючи проект «Створюємо світ без бар'єрів», організація «Гармонія» разом із комітетом доступності прагнуть не критикувати те, що вже існує, а сприяти плідній та ефективній роботі. Адже краще не робити нічого, аніж робити що-небудь та як-небудь. Вже незабаром «Гармонією» буде проведено семінар для головних районних архітекторів, де представники організації спробують донести та роз'яснити будівничим, яку ж специфіку необхідно враховувати при проєктуванні споруд, аби вони були доступними для людей з фізичними обмеженнями.